Євген Головчак, батько шести неповнолітніх дітей, проживав у Луцьку. У перші дні повномасштабного вторгнення записався до територіальної оборони міста, але згодом отримав повістку. Євген вирішив іти воювати, незважаючи на право залишатися в тилу. Чоловік був працьовитим і хорошим батьком, навчив старшого сина господарювати, грати на гітарі, керувати трактором. На прощання наказав йому, що тепер він, як найстарший, повинен всі навички передати своїм молодшим братикам і сестричкам у випадку, якщо він раптом не повернеться з війни. Однак дружині Євгена Любові було важко як психологічно, так і фізично справлятися самій. Тому за півроку служби чоловіка жінка зібрала документи і клопотала про повернення Євгена з фронту. За 2 дні до повернення чоловіка не стало. Йому було 36. Він встиг побувати в найгарячіших точках на передовій, захищав Київ, брав участь у боях на Харківщині, Херсонщині, Донеччині. Тепер Євген є ангелом-охоронцем своєї сім'ї з неба. Ми зобов'язані пам'ятати наших героїв, щоб не запустити ще одного кола виснажливої боротьби за власну незалежність. Вічна слава героям України!